Українська авіація ударила по скупченню ворожої техніки та особового складу окупантів на Донецькому напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За його словами, удар завдали керованими авіабомбами. Про це і не тільки будемо говорити із моїм першим співрозмовником. Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт з нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Тягнула час, щоб подивитись це відео влучання е, керованими авіабомбами, бо якось на слуху більше удари російськими авіабомбами по наших позиціях, але от в цю гру можна грати е, вдвох. Чи є у вас розуміння, що це за бомби?
Ну, власне, до цього треба звикати, що така інформація буде тепер частіше, на мій погляд, з'являтися, тому що постачання від наших партнерів, зокрема від Франції, від Британії і американців, саме таких бомб авіаційних, воно є. І, ну, я думаю, що навіть накопичений певний ресурс. Це не одноразова якась така акція, а, можливо, один з перших таких прикладів, коли українська авіація оновлена, зрозуміло з яких причин, вона буде вести тепер наступальні дії, не просто відбиватися, не просто оборонятися, хоча, звичайно, це з одного боку залишається основною формою ведення бою, але буде наступати, буде знищувати якраз оті скупчення ворожі, про які ви говорили, і, власне, мова йде і про особовий склад, мова йде про пункти управління, що надзвичайно важливо, ну, звичайно, і про скупчення техніки. І ще раз кажу, я бачу, що це один з перших таких прикладів, і сподіваюся, що, ну, фактично кожного дня ми будемо очікувати таких результатів. Дійсно, вони будуть ставати частішими. Підготувалися технічно до використання різноманітних боєприпасів тих країн, про які я сказав, це як приклад, а можливо, якісь нові боєприпаси будуть доставлятися, готуватися. У нас вистачає тих креативних техніків, які можуть зробити, як кажуть, цукерочку з усього, і, власне, це призводить до результату. Результат на сьогодні ми бачимо, і я сподіваюся, ще раз кажу, що він буде, таких результатів буде більше.
Сподіваємося. Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Що ви бачите, що зараз відбувається, де найгарячіше?
Ну, тут я не буду оригінальним, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що найгарячіший, найспекотніший напрямок сьогодні Покровський, і сьогодні дуже багато розмов точиться про те, що, я думаю, про це важливо сказати, навіщо нам той Курськ для того, щоб нас відволікають від Покровська. Я хочу відразу сказати, що І задати питання по-одеськи, знаєте, відповісти питанням на питання. А багато з тих людей, які зараз про це говорять, що Курском відволікають від Покровська, до цього переймалися, що відбувається на Покровському напрямку. Це така репліка. Що стосується вже конкретно бойових дій, то та інформація, яка розповсюджується деякими нашими політиками, вона не відповідає дійсності. Жодні підрозділи не відступають на цьому напрямку, оборона там триває, виконується найголовніше, вірніше, два найголовніших завдання на найспекотнішому цьому напрямку – це виснаження російських ресурсів. Вони є, вони надзвичайно великі, але тим не менше вони не є безкінечними. І я думаю, що якраз та курська операція, про яку я згадав, вона теж виконає своє визначене завдання. Тому бригади на місці, бригади обороняються, знають, як оборонятися, і я думаю, що відповідний досвід наших бійців він є. Сьогодні мусимо говорити про те, що ця оборона дійсно має бути гнучкою, швидкою, мобільною і, крім виснаження ресурсу ворожого, треба зберегти наших людей, і це найголовніше. Ну, власне, якщо ми сьогодні говоримо навіть про населений пункт Нью-Йорк, там знаходяться наші воїни, які ведуть жорстокі бої, але знаходяться. Тому вкидання політичні або з боку російських так званих воєнкорів, вони ну, грають, скажімо так, на руку противнику, тому що це якраз те, чого ворог добивається інформаційно, в тому числі, що, мовляв, тут забрали бригади, перекинули на Курск, нікого не залишилося. Залишилися, б'ються, працюють. А ті питання, ну, наприклад, Б К, які виникають, вони виникають. Я сподіваюся, що вони теж будуть максимально вирішені і з допомогою Верховного Головнокомандувача, Президента України, ну і, звичайно, головком теж тримає руку на пульсі. Тому віримо в наших і сподіваємося, що максимально вдасться зараз ворога затримати. Бо для Путіна цей напрямок, він залишається маніакальним, і це зрозуміло, що він малою кров'ю хоче стримати Курск, а тут тиснути максимально. Йому потрібні перемоги, не лише інформаційні, а й на полі бою. Тому тиск буде продовжуватися найближчим часом.
Додалася Черкаська область на карті повітряних тривог. Повітряні сили України повідомляють про рух ворожих ударних безпілотників. Кілька груп рухаються вздовж Миколаївської і Кіровоградської областей. Курс північно-західний. Є групи на Херсонщині в напрямку Миколаївщини, вектор руху північно-західний. Є Б П Л А на півдні Кіровоградщини в напрямку Умані. Є на межі Полтавської та Дніпропетровської областей в напрямку Кіровоградщини. Декілька груп на Харківщині в напрямку Полтавщини, тобто залітають з різних напрямків. І частина Б П Л А зайшли з Білгородської області через Сумщину, курс південно-західний. І є ще так само з Сумщини у напрямку Чернігівщини західним курсом. Про е, Курську область, Сергію, давайте поговоримо трохи пізніше. Е, спершу про е, Бойові дії на Покровському напрямку. Військові, які е, там е, боронять Україну, вони говорять про те, що інтенсивність е, може більше навіть, ніж було в Бахмуті або в Соледарі. Тобто зі страшною силою е, росіяни пруть. Але ж е, отакі наступи зазвичай не можуть тривати довго. Тобто імпульс у них все одно так чи інакше має закінчитись. На вашу думку, е, вони високоінтенсивний наступ розпочали в травні, наступаючи на Харківщину, зараз уже серпень. Наскільки їх ще може вистачити?
Ну, зараз робити якісь прогнози це буде абсолютно невірно, тому що будь-який прогноз він буде опиратися на ті рішення, які прийматимуться нашим командуванням, зокрема, і, власне, той ресурс, який ворог може сьогодні використовувати. Відчуття таке, що до тих майже вісімдесяти тисяч, наскільки мені відомо, угруповань російських військ на цьому напрямку, дійсно інтенсивність надзвичайно висока. Ті ресурси, які там задіються, вони, ну, фактично задіють ті ресурси, які мали б використовуватися набагато пізніше і вже після того, що ворог собі поставив дедлайн, наприклад, до кінця серпня оволодіти там Часовим Яром, Торецьком, Покровськом, для того, щоб рухатися далі. Але змушений якраз із-за того, що ресурс сточується, вводити резерви відповідні, відповідного рівня, я думаю, що навіть не просто тактичного, вже й оперативного рівня, тому, звичайно, він не є безкінечним. Інтенсивність боїв, ну, найближчі кілька тижнів дійсно буде тривати, і ситуація динамічна. Знову таки, як буде розвиватися ситуація, в тому числі, хотіли б ми того чи ні, але будемо згадувати Курськ. Найближчі тижні інтенсивність ще буде, але знову таки, зараз ворог пройшов, ну, скажімо так, якщо дозволите мені сказати саме так, найлегші ділянки, де йому вдавалося просування. Наступні локації, які він мусить проходити, це ті населені пункти, в які він упирається саме в лобові атаки, якщо ми говоримо про Новогродівку, про, про Гродівку, і якраз тут він має свої ресурси ще більше сточувати, бо це будуть, як правило, штурмові атаки лобові. А, звичайно, це для нього є і втрати, є ускладнення, і будь-яка промка, яка зараз є в цих населених пунктах, зокрема, про які я сказав, це така собі маленька фортеця. У нас є досвід ведення таких боїв, і тому я впевнений, що просування ворога не буде таким, воно і не було швидким насправді, але не буде ще повільнішим, отак скажемо.
Про новини давайте ще поговоримо. Анонсували наступне засідання «Рамштайн» на початок вересня після фактично тримісячної перерви. І Німеччина передасть Україні чотири зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті» до кінця року. Це рішення ухвалив уряд країни. Зазначають, що відповідні системи П П О надають Україні в межах німецької військової допомоги для протистояння російській агресії. Крім «Айріс-Ті», Берлін також надішле Україні десять самохідних зенітних установок «Гепард».
Була перерва в наданні, і є голоси, які звинувачують партнерів України в невиконанні своїх зобов'язань, в тому, що не всі системи П П О передаються. Чому гальмуються ці передачі, на вашу думку?
Ну, я думаю, що тепер гальмувати не будуть, хоча це відчувається, що, скажімо так, такий проміжок часу певний, все це не просто гальмувалося, а призупинилося, тому що ми бачимо ті регіони, зокрема на півдні нашої держави, можемо говорити про Одещину, де ворог періодично атакує балістикою, яка не перехоплюється, і, власне, бачимо, що ці атаки, на жаль, саме балістичними ракетами з Криму, вони проходять. У цьому і є причина того, що ворог намагається ці наші шпаринки в обороні використовувати, використовувати для того, щоб наносити відповідне ураження, шукати відповідні, перш за все, цивільні об'єкти критичної інфраструктури, ну і намагатися десь знайти в тому числі якісь і військові цілі. Я думаю, що якраз оті дії, які зараз відбуваються, по-перше, те, що Україна тримається на Покровському напрямку, те, що відбувається відповідна наступальна операція, вона е, зараз пришвидшить ці процеси, або, скажімо так, вона взагалі їх поверне до того, що наші партнери, вони не просто пришвидшаться, а, я сподіваюся, будуть думати над тим, як надати нам більше і озброєння, і боєприпасів, і, зокрема, елементів протиповітряної оборони, які стануть вагомим внеском у захист цивільного населення, перш за все, а для нас це на сьогодні найголовніше. Тобто буде така повітряна буферна зона, яка не дасть можливість ворогу використовувати ракети. А це, звичайно, буде дуже суттєвим для захисту і населення, і наших територій тилових, які сьогодні працюють, як в тому числі і хаби для ресурсного забезпечення нашого фронту.
От дійшли до Курська. Кремль створив нові угруповання військ Білгород, Брянськ та Курськ. Про це заявило російське Міноборони. Зазначають, що ці угруповання створені нібито для захисту населення від атак дронів та інших засобів нападу і підпорядковуватимуться Координаційній раді з безпеки прикордоння Російської Федерації. На вашу думку, нащо вони це роблять? Адже до цього була група військ «Північ», тепер її то спершу об'єднували в групу військ «Північ», а тепер знову подрібнили. Навіщо це робиться?
Ну, по-перше, ці угруповання, про які ви говорите, вони існували до кінця двадцять третього року, потім дійсно їх почали об'єднувати під генерала Лапіна, відомого, відомого своїми подвигами, я беру це слово в лапки, в Україні. Він все програвав, що міг, і молодець у цьому плані. Угруповання «Сєвєр», яке, я думаю, що воно вже, ну, скажімо так, іде в історію, причому в історію вони якраз вляпалися, а не входять. Що стосується подрібнення То в будь-якому разі я впевнений, що це принесе, скажімо так, і буде розвивати далі той управлінський хаос, який сьогодні існує саме в цій операційній зоні на Курському фронті. Тому що, ну, по-перше, давайте говорити, що оголошено там, на цих територіях, так звана е, контртерористична операція. Хто нею керує? Звичайно, еф ес бешники, кого вони там визначать старшим, е, поки що невідомо, але тим не менше. Е, тому це вносить е, свої корективи в управління цією операцією, бо командувати доведеться військовими підрозділами. І тут немає ні злагодженості, те, що ми бачимо, це те, що відчувають наші військові, і використовують це для того самого просування по території Курської області. Ну, давайте знову-таки про подрібнення. Хто сьогодні буде яким чином розподіляти ті чи інші військові частини, не лише бойові, а й забезпечення, наприклад, які знаходилися в єдиному угрупованні з єдиною командою. Ну, можна навіть так сказати, що за цей час, можливо, лише налагодили процес, коли кожна ланка знає, кому вона має доповідати, перед ким вона звітує, і, власне, один одного офіцери хоча б почали впізнавати в обличчя. Тепер три, три угруповання військ, і може статися так, що бойова частина буде знаходитися, наприклад, у угрупованні військ Курськ, а матеріальне забезпечення, там, наприклад, в Брянську або в Білгороду. Звичайно, це не додасть лінійності в управлінні цими підрозділами. І ще раз кажу, для нас так, така відповідь Росії, вона, звичайно, є зі знаком плюс. Я не розумію, для чого це ворог робить, але тим не менше ми бачимо, що такі проблеми в нього є. І знову таки, військові підрозділи і контртерористична операція. Я думаю, що тут проблема ворога виникатиме. Але далі, я думаю, більше не будемо особливо говорити, тому що е, вони почнуть свої помилки виправляти. Цього б не хотілося.
І не радіти заздалегідь, не будувати марних надій.
Абсолютно вірно. Ну, не можна сьогодні говорити, ви знаєте, дуже емоційно. Я розумію, коли говорять, що ці угруповання військ дадуть можливість нам восени дійти до Москви, і там вони будуть обороняти столицю Російської Федерації. Це емоційно. Такого не буде, ніхто цього не планує. Завищені очікування теж це біда. Тому зневіра погано, завищені очікування, мені здається, ще навіть гірше. Тому реально дивимося на справи і працюємо. Роботи дійсно багато.
Спасибі, Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку і військовий експерт.
Дякую.